Так, друзі, вітаю вас. Будемо розглядати далі книги. От, і перша такого плану. Це у нас Оксана Іваненко, Марія. Що сюди входить? сто тисяч наклад. Треба тут трошки підклеїти. І входить сюди роман Марія і дві повісті. Такого видання ще не зустрічав. Треба також витирати. Я книжечки ці ще не витирав. Це видавництво Дніпро, вісімдесят шостий рік. Десь вона була в якомусь профкомі. Такий ось автор, такий ось роман. Так, далі дивимось. Зустрічалась мені вже декілька разів. Це у нас Шарлотта Бронте, Джейн Ейр. Так, вони всі в муки, друзі. Це ті книжечки, ще я показую, які останнього разу, як я оце ходив. От вони в муки. Якщо так протерти, пів кіла муки легенько можна назбирати. Але то, звісно, жартую. вісімдесят четвертий рік. Дуже відомий твір, можна сказати, о, дві тисячі десятий рік. Не так давно. Пам'ятаєте таких? Так. Так, зустрічав я вже таке видання червоненьке. Ну, твір класичний. Так. Далі у нас іде Василь Козаченко. Василь Козаченко, «Отчий дім». Ну, у мене його є чи там п'ятитомник, чи чотирьохтомник, от не пам'ятаю. Радянський письменник. Так, отакий ось радянський, дійсно, письменник. Василь Козаченко. Ну, у нього в основному військова проза про Другу світову у нього. Ось так. Так, далі, що це у нас таке? Ефес якийсь наполеонівський чи який, не знаю.
Шпион імператора. Наслідник Великої Франції. Так, це у нас харківське видання, дев'яності роки. Так, майстра історичного жанру. Так, це про Наполеона. Такі історичні романчики. Ось так. Так, далі. Українські народні казки. Ну, ось недавно попадались. Веселка. вісімдесят восьмий рік. Так, далі. Такого, такої книги в мене нема ще з цієї серії. Це у нас Фенімор Купер. Е, нема, нема, не знаходив я. тридцять сьома книга. Одеса Маяк, вісімдесят п'ятий рік. А ось і список, що виходило. Так, наклад у нас триста тисяч. Ну, достатньо великий наклад. Великий. Ось такий Фенімор Купер і його морські романи. Так, далі у нас іде Загребельний розгін. Е, можливо, першу друк роману, не знаю. Також треба дивитись. Радянський письменник, сімдесят шостий рік. Ну, попала тут волога колись. Видно, бачите. Ну, але все рівно треба забрати. Загребельний. Є загребельний, хай буде. Так. Так, отаку книжку мені хтось із глядачів присилав. Чотири броди Стельмаха. Є вона в мене. Така книжка. Це його, наскільки я пам'ятаю, здається, останній роман.
Присвята, бачите, Рильському. Всі вони жили там в одному домі письменника в Києві. Всіх письменників радянських, ну як всіх, образно, звісно, не всіх таких, як то кажуть, видатних і знаменитих. У них там був дом, дім письменника, він і досі там є. От. І вони там поруч жили всі. Так, шкільна бібліотека, друзі. І це в нас Марко Кропивницький. Кропивницький. Вибрані твори. сімдесят перший рік. От. Кропивницький, молоді роки. Тут у нас його, як бачимо, різні е, п'єси. Так, драматург видатний. Так, видатний драматург із макулатури. Отак. Ось так. Гуси лебеді. Хтось робив якусь закладку. Що тут тільки нема. Якісь обличчя намальовані. Різноманітні. І з зошита чи з чого вирізана така ось закладка. Так, це ми сюди. Що це у нас таке? Так, казки тут бачу, сатиричні, страшилки, беліни, поговорки, казки, віршики про тварин. Ну, така ось збірка. Також тут якісь... А, це Харківський Немо. Харківський дельфінарій. Ми там були до війни ще. Були в цьому дельфінарії. Чудове місце, так з дітьми сходити. Взагалі прекрасне. Так, дев'яностий рік. Таке ось правдинське видання. Так, далі у нас іде, це якийсь як збірник е, «Тривога».
Так, романи. Перевод з румунського, вісімдесят четвертий рік. А які романи сюди входять? Так, шістдесят п'ять тисяч наклад. Так, два романа. Навіть таких і не знаю. Друзі, письменників всього знати неможливо. Так, це у нас іде е, книжечка, е, якщо мені не зраджує пам'ять, це у нас іде із «Тисяча і одна ніч», вибрані казки. Вони там виходили чи в чотирьох книгах, оце одна із них, вісімдесят шостий рік. Да, вибрані казки. А скільки їх там томів було? Я, от здається, чотири. Може, хто знає, поправте, якщо помиляюся. Далі в нас іде Хемінгуей. «Прощай, зброє, за річкою в затінку дерев». «Прощай, оружие» я читав. «Прощай, зброє». Колись там такий напівромантичний, як Хемінгуея. І там людина іде з війни, там з дівчиною. Щось таке пам'ятаю. Ну, я б не сказав, що він мені дуже врізався в пам'ять. Ну, але познайомився з даним твором. От, така книга у мене також є. Це така серія виходила, тільки ніде я не бачу, щоб мала вона якусь назву, ця серія. Але вони там так трошки однотипно, да, немає. Просто Дніпро і видавництво. І декілька там їх виходило. Так, а це у нас енциклопедія вишивки з бісеру. двісті вишивок і моделей. Хто цікавиться, може, бісером, будь ласка, такий посібник. Так, він вже більш сучасний, звісно. От. Не знаю, в радянський час бісером працювали, вишивали, от не знаю також. Ось так, чи був такий матеріал? Мабуть, і був. Хто знає, будь ласка, дівчата, просто цікаво, був такий матеріал, як бісер, чи ні. Так. Бо зараз там і ікони вишивають бісером, і все, що завгодно. Так, Десну перейшли батальйони. Ну, це дуже відомий твір Десняка. вісімдесят сьомий рік. Так, що ще сюди входить?
Так, ну. К. Одай ріка Роман. Ось так. Далі хтось так обгорнув, бачите, щоб книга краще збереглася. Також із серії «Шкільна бібліотека» Нечуй Левицький і Микола Джеря і Кайдашева сім'я. Також, я думаю, всім відомі твори. Така закладочка. Звісно, такі книги не можна залишати. Так, Донецьк, Донбас, сімдесят дев'ятий рік. Шкільна програма, друзі, так. Оце також цікава книга. Бунт на Кайні. Герман Вук. Герман Вук. дев'яностий рік, Книжна палата. Ця книжна палата, здається, вона серію видавала «Популярна бібліотека». Здається мені. Так, Друга світова, і тут про, чи про конвой, мабуть, чи про корабель. Ну, така. Вперше зустрічаю, друзі. Ну, дев'яностий рік вже. А, о, дивіться, яка книга. Олександр Гижа «Титан. Ніч літньої повені». Ось недавно відправляв точно таку саму людині. Молодь, сімдесят дев'ятий рік. Повернулась книга до мене. Так, кулінарія. Чи кулінарія, кому як подобається. дев'яносто восьмий рік, Харків. Так, це у нас вироби із тіста і різні напої. Різні вироби з тіста. Так от. Є тут деяка кількість таких книг. Домашня кухня на кожен день. От. Всі ці книги, друзі, такі, такого плана дванадцять плюс. Бачите, щоб, не дай Боже, хтось з дітей щось не приготував. Заборонено. <laughs> Не знаю, для чого писати на таких книгах якісь вікові обмеження. От не знаю.
Так, такі книги, друзі, їм вартість тридцять-сорок гривень. Може, хто кулінарію полюбляє. Запіканки. Просто якось не знаю, шкода їх, щоб вони... Та й все. Так, може, ще комусь послужать. Хтось ще з них ще приготує. Це із, жирни... із книжний клуб і був такий журнал «Единственная». Квашення, заготовки. Заготовки з помідорів. Так, а тут такий талмуд, дивіться, скільки салатів. Від якоїсь Лідії Лагутіна. Не знаю, хто така. От. На пам'ять комусь дарували. дві тисячі п'ятий рік. Салати на любий сезон. Тут салатів мільйон. На любий сезон. Так. От такі ось кулінарні книжечки. От. Так, давайте далі дивитись. Так, Архип Тесленко. Твори. Ну, постійно попадався його за пашпортом, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік. Ага. За пашпортом. Ну, тут така велика кількість. Архип Тесленко. Так, українська радянська п'єса. Яновський, Корнійчук і Коломієць. Ну, тут. Про що тут? П'єси, мабуть, «Шахтарі», «Дочка прокурора», «Макар Діброва», «Голубі олені». Отак. Так, Іван Микитенко, «Шкільна бібліотека», «Брати». Вибрані твори. «Веселка», сімдесят сьомий рік. Що сюди входить? Вуркагани, брати, диктатура, п'єса. Отак. Так, Петр Северов, «Если влюблен». Попадалась мені така, і хтось мене навіть за цю книгу, здається, питав. вісімдесят перший рік. Ось так. Святе письмо.
Старого і Нового Завіту. Святе письмо. Не знаю, чи канонічна ця книга, тексти, чи може якесь перевидання. Дуже багато їх було різних там парафій. Ага. Повний переклад здійснений та ага, за оригінальними єврейськими, арамійськими та грецькими текстами. Ну, отаке от Святе письмо. Ну, українською варто забрати. Так, шкода. Так, далі. От такий феншуй. Сучасний. Практичний, практичний посібник. Ох, та тут навіть хтось щось тут планував, бачите, де поставити стіл, де поставити картину, повісити, щоб все було, як то кажуть, по феншую. Так. Ага. Знаменитий серіал Джульетти Бенцоні «Флорентійка». А, продовжується. Продовження Флорентійки, дивіться, написали. Це такий ось там щось жіночий, як він називається, ця серія. Харків, дев'яносто п'ятий рік. Не пам'ятаю, нема. Ну, знаходив я в дев'яносто третьому. Серія основана. Продовження Флорентійки, друзі. Тут ілюстрації присутні навіть. Ось такі. Ось так. Так, і ще, друзі, покажу, хто займається в'язанням. Попались ось такі, ось так їх обережно, журнал «Да», отак. І тут в'язання. От, в'язання, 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 в'язання. Можливо, комусь потрібні, не знаю, по п'ять, по п'ять гривень. Тут різні моделі. Також, щоб не пропали. Може, хтось щось зв'яже, не знаю. Тут їх я не знаю, скільки штук. От, це все в'язання, бачите. Ну, штук десять є, я думаю. Ось такий ось журнал. Так, далі. Така книга попадалась. Іраклій Андронніков, «Велика естафета». Це про поетів. Там про Пушкіна і так далі.
Спогади, бесіди. Так. Далі. Радянська російська література. Сучасна на той час. Частина перша, частина друга. От також зустрічалась вісімдесят сьомий рік. Літературний процес п'ятдесятих вісімдесятих років. Це частина перша, а тут угу, теми, проблеми і стиль. Ну, таке е, радянське літературознавство. Так, о, про сучасну фізику. Знання. Знання. Так, далі у нас тут іде Булгакова. Який це том? Це з того двохтомника в двох томах. Ага, том другий тут. Ну, у мене є вже три комплекта таких. Е, так, як люди навчились літати. Також вже показував дану книгу. Так, російські народні загадки, пословиці й поговорки. Це у нас бібліотека, шкільна бібліотека. А, ні, бібліотека Словесника була така. дев'яностий рік. Отак. Така книга. Далі такий ось Талмуд. І це у нас так, Велика Отечественная війна Советского Союза. Ось так називається ця книга. Ленін присутній. сімдесятий рік. Коротка історія йде. Тут карт ціла куча різних, де наступи були і так далі. Фотографій. Ленін. От. Така коротка історія. Соціалізм і так далі. Так, герої Другої світової. Фотографій дуже багато. Така масивна е, книга.
Так, далі ще, друзі, покажу ось такий ось е, Пушкін. Це у нас що? Це листівки, набір листівок. Хтось десь був. І тільки я не пойму, це Єкатеринінський, чи це що це таке? Е, Дворець, да. Да. Він. Так, це парк там. Ну, такий набір листівок. Селище це Пушкіне, здається, називається. Так, далі. Ленінград, туристична схема. Тут карта, опис. вісімдесят восьмий рік. Такий буклет. Я ж кажу, хтось був у Ленінграді тодішньому. Ну і таки художня література видавала ось вісімдесят другий рік. Такі ось як похожі як на товсті журнали трохи, які тоді були популярні. Такі ось овод, такі як журнали. І тут Конан Дойль із записок Шерлока Холмса. Також це у нас художня література, але хтось вирішив, ага, чи аплікації зробити? Ні, не аплікації, це просто палітурка від'єдналась, вісімдесят сьомий рік. От такі ось, друзі, на сьогодні книги. Дякую, що дивитесь. До нових зустрічей.